Я катаюся і спішу іще врізатись в Таноса я не можу зупинитися. І оп, я збився. І їжджу я як Флеш, це не просто так. Ти думав, ти і вообще в натуре или беда с башкой. Ой, ты думаешь, просто надо разгонятися? Ага, еще как. Це не просто так. Я катаюся і спішу, і ще врізатимусь в Таноса. І оп, я збився, збився, збився. Я їжджу і ще можу збити Таноса, Таноса, Танос. Это вообще с игры кальмара. Вы думаете, это не просто так, не просто так, не просто так. Це не просто так, це не просто так. Я це зроблю. Для вас все це буде робиться. Це просто нормально. Нет еще как, дружище. <laughs>